Капітан колективу «DE FACTO» Черненко Владислав. Е, Владиславе, ну сьогодні е, поразка. Е, Ви автор з двох забитих єдиних е, голів, автор дублю. Е, Прокоментуйте, що сьогодні вам не вистачило?
Е, насамперед, е, це, певно, рівноцінних замін. Е, так, у нас не було е, декілька ключових гравців, е, тому м, не змогли.
Проблема саме в тому, що склад не зібрався.
Ну, так, так, не, не було оптимального складу.
Угу.
Е, також ми в першому таймі намагалися створювати моменти, е, забили декілька м'ячів. Е, після цього також ще створювали моменти, але, певно, не щастило, блін. В другому таймі також було декілька моментів, але підвела реалізація. Ну, а суперники скористалися нашими помилками в захисті, і тому результат відповідний. Будемо старатися виправляти ці помилки.